Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Олексій Тарасов. Далі будемо говорити про ситуацію у Сумській області. Як повідомляє моніторинг Deep State, російські окупанти взяли під контроль Андріївку та Водолаги, населені пункти на Сумщині. Також повідомляється, що вони наблизилися до Сум, тобто до обласного центру на 22 кілометри. Про те, що зараз відбувається в Сумській області, поговоримо з Володимиром Біцаком, заступник голови Сумської районної ради, командир роти добровольчого формування територіальної громади міста Суми з нами на зв'язку. Пане Володимире, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Вас вітає Північно-східний форпост оборони нашої держави. Героям слава!
Дякую, що ви є таким форпостом. Ми розуміємо, що зараз цьому форпосту надзвичайно складно. Росіяни почали наступ на Сумську область. В принципі, вони його навіть анонсували. Ми пам'ятаємо ті так звані перемовини в Стамбулі, де оці путінські чиновники погрожували тим, що вони тут будуть, значить, забирати Харківську, Сумську область і так далі. Але до найважливішого, як можна характеризувати зараз просування росіян, наскільки загрозливими вони є?
Дивіться, ці населені пункти, і Басівка, і Новеньке, Водолаги, вони, Володимирівка, вони знаходяться безпосередньо на кордоні. З той же Володимирівки видно, ну, я особисто там 2 роки тому був, видно вже Росію. Так само Новеньке, прямо на кордоні. Так само, ну, тобто всі населені пункти, які рашисти на даний час захопили, вони на кордоні, і вони вже, люди були давно там евакуйовані ще рік тому, і вони знищені, ну, скажімо так, давним-давно, і дома там розбиті, там, ну, нічого живого не залишилось. Тому вони захоплюють те, що, як завжди, ну, вижжена земля, їхні дії, в принципі, їхня тактика нічим не змінюється вже із року в рік. Студія.
Ну от я звернув увагу на те, що говорять військові аналітики. Вони зазначають, що от зараз найважливіше для нашого ворога окупувати Юнаківку, і що от цього ніколи не можна їм дозволити, бо саме Юнаківка передбачає місця, де вони можуть закріпитися. Так, от ви сказали про ті населені пункти на кордоні, які, на жаль, були знищені рашистами. Але от щодо Юнаківки, наскільки велика загроза для цього населеного пункту? Ну і як пояснити, чому ті, хто аналізують військову ситуацію, кажуть про те, що не можна ні в якому разі допускати того, щоб вона потрапила в руки російських окупантів?
Ну, по-перше, це висоти, панівна висота, по-перше. По-друге, це близькість до лісосмуг, які вже закінчуються. Лісосмуга починається за Юнаковкою, Кияниця та інші, та Іволжина, і закінчується можна по лісосмугам, чи по лісу вийти майже під Сумами. Вже село Чернеччина, наступний пункт, де вже закінчується ліс. Тому, якщо запустити сарану в ліс, то вона його знищить і через нього буде намагатись просочитися в сторону міста Суми. Так я так бачу таку причину, якщо, ну, чому не можна Юнаковку здавати? Ну, не здавати, для того, щоб вона була окупована.
Я також, ну, та звичайно, ну, по-перше, будь-яка українська земля є надзвичайно цінною для нас, але тут ми пам'ятаємо, що безпосередньо президент Володимир Зеленський, так, він говорив про те, що росіяни накопичили поруч з кордоном в Сумській області, вони накопичили близько 50 тисяч особового складу. Що зараз відомо про те, якими силами росіяни атакують Сумщину?
Ну, дивіться, хотів би зазначити, по-перше, 50 тисяч – це Чернігівська, Сумська, Харківська область. Це по-перше. Для того, щоб створити ударний кулак, ну, це треба, скажімо так, зробити його, а без, ну, з новим, скажімо, з розвідувальними даними, які їм надають і Сполучені Штати та наші партнери, цього незамітно неможливо зробити. Це по-перше. По-друге, рашисти зараз, ну, вони кидають та ж сама тактика, як і по іншим напрямкам, і по Покровську, та і Харківським мобільними групами. 5-10-20 чоловік на квадроциклах, мотоциклах. Тактика поки що незмінна. Тобто це немає, як у 22-му році, колони і т.д. і т.п. Це невеличкі мобільні групи. Тому ситуація така, вона загрозлива дійсно. Ніхто не каже, що їх мало і вони не будуть намагатись продвигатись. Це треба враховувати. Але хочу зазначити, кожен українець, кожен мешканець Сумщини треба розуміти, що кожного дня треба донатити на Збройні Сили України, допомагати їм, якщо ми це будемо робити, а не то, що вже та війна, вже колись вона, ми вже все закінчуємо, то на дядю Сема надіялись, прийде Трамп, зараз все буде добре. Ну, нічого не стало добре, ще стало гірше. Тому тільки треба надіятись тільки на самих себе. Тоді воно щось кудись вийде. І також західним областям не забувати, що війна не там десь, як всі думали, там, ми сумчани також думали, да, війна десь далеко, вона на Донбасі була. Зараз війна вже на Сумщині. Тому Львівщина, Тернопіль також може, якщо вони не будуть допомагати, то може доїхати і до них. Тому треба це усвідомити всім українцям. Студія.
Ми також спостерігаємо терористичні атаки по Сумщині, так, серед іншого, та трагедія, яка сталася буквально вчора, коли Реактивною артилерією ударили буквально по центру міста Суми. Наскільки зараз потерпає обласний центр від таких обстрілів? Чи вам зрозумілі мотиви російських окупантів? Чи це тільки тероризм, чи тут може бути щось інше?
Ну, по-перше, дійсно, вчора було, да, 5 прилітів, один, слава Богу, не вибухнув. Прямо на дивані, скажімо так, РСЗВ не взірвалося, не детонувало. А 4 наробили лиха. Дійсно, загинуло 4 людини. Сьогодні в місті Суми день жалоби. Тому виражаю всім щире співчуття, всім родичам загиблих. По наступне, навіщо вони це робили? Ну, дивіться, сьогодні також вже 4 шахеда влучило до обіду в одне і те саме місце, по одному, скажімо так, із підприємств, інфраструктурних підприємств, приватних підприємств в одному із районів Сум. Для чого це зроблено? Черговий раз, щоб нищити інфраструктуру, все, що про виробництво, яке роблять, люди щось виробляють, приносять якийсь дохід у бюджет, товари ті ж самі виробляють, так само і агропідприємства вони нищать. Учора з приводу цих приліту РСЗВ, я вважаю, що це був акт терору, акт того, що вони не можуть нічого зробити, в таких просуваннях, коли вони там розказують областями захватувати, у них не виходить. Тим більше, що в День малюка першого був, операція «Паутина» проведена феєрично, це, як так кажуть, удар нижче пояса для бункерного ВВХ був. Тому він хоче помсти, хоче жага крові в нього та помсти ще з більшою силою, я думаю, що взіграла. І вже, як я вважаю, що це вже передепілептичний у нього період, і коли він вже не може з собою совладати і робить вже, витворяє, що попало, куди стріляйте, куди очі. Я бачу це так, студія.
Ну, знаєте, на жаль, дійсно, ну, ми вже все бачили від російських окупантів, від кремлівського диктатора Путіна, тобто всі форми тероризму. Пам'ятаємо, що відбувалося в різних містах від Дніпра до Миколаєва, до Одеси, до Сум, той самий Чернігів, Київ, ну, тобто Львів. Ми розуміємо, що багато різних інструментів є у російських окупантів, але вони всі їх вже використали. Тут нас мало чим здивуєш. Найстрашніше – це, звичайно, коли гинуть люди. Ми також розуміємо, що про Сумщину як такий напрямок загрозливий, так, де можуть почати рухатися росіяни, ми говоримо вже, ну, точно не перший місяць.
І в публічному просторі було достатньо критики щодо того, а наскільки місцева влада готується до цього в сенсі побудови фортифікацій. І тут мені досі здається, що і у нашої аудиторії, так і у нас особисто, у журналістів, до кінця немає розуміння, чи це дійсно відповідальність місцевої влади в тому, що були побудовані фортифікації, чи за це відповідають військові. Чи могли б ви прояснити більше цю ситуацію?
Ну, з приводу будівництва фортифікації, наскільки є в мене інформація, то більше 2 мільярдів було виділено на будівництво фортифікації на Сумщині. Вони, я так розумію, були освоєні, ще були виділені ще додаткові, якщо не помиляюсь, 300 мільйонів. Фортифікація побудована, але я вважаю особисто для тих реалій війни, які зараз знаходяться, тому що вони зроблені були по типовим проєктам, які розроблялись, ну, можливо, ще, ну, можливо, розроблялись типові проєкти в Європі до війни, коли нової, я називав війни дронів. Тому що ті будівлі, ті бетонні споруди, які знаходяться в полі, вряд ли захистять бійця, по якому прилетить по цьому бетонній споруді декілька FPV-шок, то цю бетонну споруду там буде, ну, або контузія, якщо не приб'є, а якщо проб'є, то це буде просто завал бетонної споруди. Є дійсно і фортифікації, ну, більшій часті, я б назвав би так, більшій часті, які побудовані військовими, побудовані спеціальними підрозділами, вони накриті вже для нової війни, я б назвав би так, зроблені. Вони і з перекриттями, і маскуванням, перекриттями всіх окопів, ну, звісно, бліндажі, в три накати зроблені, як за правилами військового. Тому там, де будували, назвав би, там, де будували військові, вони з розумінням ставили до цього і розуміли, що це треба будувати в посадках, а не серед поля, як багато у нас є таких будівель, цих бетонних споруд в полі, його ж, ну, з любого квадрокоптера видно цей холмик, і звісно, що в холмику можуть знаходитись бійці. Тому, скажімо так, фортифікація є, і, скажімо так, хай військові дають оцінку якості цієї фортифікації. Ну, і, скажімо так, а ми будемо тримати оборону і зброю, поки це потрібно. Студія.
Ми також пам'ятаємо, пане Володимире, що от 6 серпня 2024 року Збройні сили України почали Курську операцію, тобто операцію в Курській області, для того, щоб запобігти якраз тому, щоб російські війська могли просунутися на Сумщину. От серед іншого, таку мету, таку ціль називало вище командування, політично-військове командування нашої країни. Зараз ми розуміємо, що українські військові залишаються частково в Курській області. Чи вам зрозуміло, чи це допомагає Сумщині? Чи вам зрозуміло, як Курська операція повпливала на те, що в Сумській області зараз?
Ну, дивіться, те, що вернемося на, скажімо так, ну, трошки менше, ніж як рік тому. 7 серпня 2024 року почалась Курська операція. Вона тривала більше 7 місяців і, ну, наразі там ще є невеличкі території, контролюємо Збройні Сили України. Наскільки це правильно, вона неправильно була, з моєї точки зору, то, що я спілкувався з хлопцями, які туди заходили, то вони казали, що багато було зброї наступального характеру. Це про що свідчило? Про те, що рашисти планували в тому році йти на Сумщину. Це по-перше. Тому що тривала ця операція 7 місяців, таке, ну, масово, я би назвав це, то це, ну, велика дяка та шана тим людям, які Збройні Сили України, які її розробляли штаби і, ну, виконували хлопці, звичайні, які це робили. З приводу того, що зараз які завдання виконують, ну, я розумію, що, дивіться, то ж саме, як Трамп казав, нема карт, но от Малюк доказав, що карти є. Те ж саме, я вважаю, що Генштаб намагається здобути якісь певну мету досягнути для того, що ну, ви там захопили, допустимо, наприклад, Владимирівку, ну, ми захопили Тьоткіна, ну, і що? І що? Ну, ваші дії. Тому я вважаю, ну, це складна операція. Це, ну, я вважаю, що це на ці відповіді може дати тільки Генеральний штаб Збройних сил України. Студія.
Пане Володимире, розумію вашу позицію і поважаю. Звичайно, ми будемо спілкуватися безпосередньо з військовими на цю тему. Але як можна пояснити те, що все-таки росіянам зараз вдається просуватися в Сумській області? Чи це питання того, що дійсно це знищені ними самими населені пункти на кордоні, чи можна визначити якісь інші проблеми, які би могли озвучити зараз в ефірі?
По-перше, це дійсно знищена там та місцевість майже, скажімо так, як равнинна, там посадок дуже мало, це поля, в яких важко, складно десь ну, заховатися для того, щоб вести оборону. Дійсно, вони познищили ці села кабами, FPV-шками та іншими та артилерією. Тобто там закріплятись, ну, как би дуже важко і тримати оборону. Тому я так вважаю, що такі дії, ну, у них, це я ж ще раз зазначаю, що тактику вони цю проводять вже не перший місяць, і, не, мабуть, не перший рік. Вижжена земля, все розрушено, ті ж самі Бахмути, ті ж самі Маріуполі, нічого не змінюється, сарана потихеньку, але, на жаль, ползе.
Студія.
Пане Володимире, а от ми розуміємо, що для будь-якого жителя Сумщини це дуже тривожна ситуація, так, коли постійні обстріли, коли росіянам вдається просуватися на кордоні. Я впевнений, що кожен житель Сумської області слідкує за цими новинами. Як би ви охарактеризували зараз настрій сумчан?
Настрій, сказав би так, насторожений, але не панічний. Хотів би зазначити, що була і гірша ситуація в 22-му році, коли взагалі у нас не було ні Збройних сил, скажімо так, залишки були Збройних сил по місту Суми, не було тих, кому це повинні були, ті, хто повинен був захищати. І ми в 22-му році взяли до рук зброю і худо-бідно, але вигнали рашистів із Сумщини. Це не 22-й рік, є певні сили, певні засоби, тим паче, що, ну, знаходячись на прикордонні, то чуючи постійні роботу нашої артилерії, наших повітряних засобів, то душа радується, надихає, на що, як то, щоб ніхто не думав, що все пропало, всі кудись, ну, всі, все добре буде, якщо ми будемо це вірити, і ще раз наголошую, допомагати Збройним силам України, тоді дійсно буде все добре.
Пане Володимире, ну от я якраз і наостанок хотів у вас запитати про ті перші місяці повномасштабного російського вторгнення у 22-му році.
Студія.
Ми пам'ятаємо, що російським окупантам вдалося зайти достатньо глибоко на Сумщину. Що ви тоді спостерігали?
Ну, тоді, я ж кажу, друга була війна, ця війна була колонна, я б назвав так. Я тоді перші дні я б дав би Героя України, ви не повірите кому, Шойгу, оленеводу. Чому? Тому що він у них в <laughs> перші дні позабирав телефони, вони блукали, як ото стада баранів чи стада овець. А зараз війна, на жаль, друга, це FPV-дрони, це каби, на жаль, керовані авіабомби. Якщо ви зрозуміли, за минулі 2 тижні на Сумщину було скинуто 200 авіабомб. Це дуже прикро. Ну, скажімо так, треба, і правильно робить Василь Васильович Малюк, що нищить їхню авіацію. То, щоб не було їм чим кидати ці авіабомби, тому що цих бомб у них до хрена, на жаль, і вони їх модифікують, і часто вони падають прямо там на Брянщині, на їхніх паркостанах самоскиди стаються, але більшість, звісно, долітає до Сумщини, до Сум. От, наприклад, Хотінська громада, бувши там в п'ятницю після двох прильотів двох авіабомб по підприємству, ну, які, ну, виїхали, але саме приміщення розбили. Зараз спілкувався з хлопцями із Хотіня, прикордонниками, кажуть, ситуація змінилася ще гірше. Училище розгатили, адмінкорпус, таке файне, класне, 35-те училище розгатили, ну, тобі ж кидають, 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 кидають. Тобі ж вони, сарана іде, намагається йти далі.
Студія.
Пане Володимире, я вам дуже дякую за цю розмову. Володимир Біцак, заступник голови Сумської районної ради, командир роти добровольчого формування територіальної громади міста Суми, був з нами на зв'язку. Ми говорили про ситуацію на Сумщині, про просування російських окупантів у Сумській області. Як засвідчує моніторинг Deep State, окупанти взяли під контроль Андріївку та Водолаги в Сумській області. Тільки що ми почули, що це населені пункти на кордоні і що вони були знищені ще, можливо, рік тому. Росіяни використовують цю тактику вижженої землі. Це ми бачимо не вперше. Звичайно, що всі українські військові дуже серйозно ставляться до того, що відбувається у Сумській області. Росіяни анонсували, можна навіть так сказати, такий наступ саме там. Що ж, далі у нас будуть новини. Після новин повернусь до цієї студії.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.